Які інтереси переслідує Росія у війні Хамасу та Ізраїлю? Америка припиняє допомогу Україні? Хто причетний до пошкодження морського газопроводу Balticconnector? З вами Андрій Савчук, та у цьому випуску War Speeches Blitz будемо розбиратися у цих питаннях. Відео буде корисним, тож прямо зараз поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, говорить ОПОРА. А ми починаємо. Чому Росія зацікавлена у війні в Ізраїлі? Росія, як найбільший порушник міжнародного права, вкрай зацікавлена в дестабілізації світу. Після терористичного нападу Хамасу сьомого жовтня на територію Ізраїлю та широкомасштабної відповіді Цахалу по бойовиках у секторі Газа, низку європейських країн сколихнули пропалестинські мітинги. Своєю чергою Кремль відкрито підтримував створення палестинської держави та дорікнув Ізраїлю за поселенську політику, яка нібито є однією з причин війни. Російський диктатор Владимир Путін також назвав землі на Близькому Сході споконвічно палестинськими, історичними територіями Палестини. Ну, така от знайома риторика, ми вже її чули, коли Путін говорив про історичні російські землі Новоросії та Донбасу. До того ж, Росія так і не засудила варварські дії Хамасу, а лише закликає до припинення бойових дій та мирного врегулювання. На думку Кремля, створення Палестини не має супроводжуватись шляхом боротьби з екстремізмом та тероризмом. Тобто Росія, яка скоїла численні воєнні злочини в Україні, уникає у своїй офіційній риториці закликів до відповідальності бойовиків Хамасу. Очевидно, що для терористів не властиво критикувати інших терористів. А бойовики Хамасу навіть офіційно подякували Путіну за його позицію. Разом з цим Кремль намагається використати трагічні події на Близькому Сході для дискредитації України та деморалізації українського суспільства. Так, Росія активно просуває тези, що західна спільнота втомилася від нахабної позиції українського суспільства, а міжнародне співтовариство не зможе більше підтримувати Україну. Мовляв, процес накачування київського режиму озброєнням увійде в тенденцію зниження. Крім цього, Росія звинуватила Україну у потраплянні західного озброєння до бойовиків ХАМАС. Для цього Кремль передав ХАМАС захоплену західну зброю в Україні, а потім широко поширив фейкові звинувачення українських військових у буцімто продажу західної зброї для терористів на регулярній основі. Мовляв, через корумпованість української влади західна військова допомога розповзається по всьому світу та попадає на чорні ринки. Війна в Ізраїлі стала також додатковим приводом для Росії, аби звинуватити США у нехтуванні конфліктами на Близькому Сході на користь підтримки України. Кремль вважає, що США несуть повну відповідальність за війну в Ізраїлі, а політика Вашингтону щодо палестинсько-ізраїльської кризи нібито повністю провалилася. Тож, як бачимо, Росія беззаперечно зацікавлена у розпалюванні масштабних конфліктів та послабленні світової єдності. Вона прагне затягнути світ у зашморг дестабілізації, конфліктності та протистоянь. Але міжнародна спільнота має прийняти жорсткі рішення, адже сила та насилля не можуть стати новим світовим порядком, до якого постійно апелює Російська Федерація.
Чи може Україна залишитись без американської допомоги? Аби відповісти на це питання, потрібно спершу зафіксувати декілька фактів. По-перше, бюджетний рік у США розпочинається першого жовтня і триває до тридцятого вересня наступного року. По-друге, більшість у нижній палаті парламенту США, Палаті представників, мають республіканці, частина з яких орієнтується на колишнього американського президента Дональда Трампа. Саме ця група республіканців пропонує припинити військову та фінансову допомогу Україні. Вони зазначають, що з початку повномасштабного вторгнення США надали понад сто десять мільярдів доларів фінансової, військової та гуманітарної допомоги Києву, зокрема понад двадцять сім мільярдів допомоги у сфері безпеки. Натомість вони пропонують скерувати кошти, які мають іти Україні, на розв'язання проблем усередині США, насамперед міграційної кризи. Ми повинні призупинити будь-яку іноземну допомогу на війну в Україні і вимагати, щоб всі учасники цього конфлікту негайно досягли мирної угоди, заявив конгресмен Мет Гейнс, який зареєстрував в Палаті представників резолюцію про втому від України. Ну а ми втомилися від таких конгресменів. І що поробиш? Що ж стосується Дональда Трампа, то сорок п'ятий президент США також був помічений у критиці передачі зброї Україні. Зокрема, на початку двадцять третього року він розкритикував постачання Україні танків. Спочатку будуть танки, потім ядерні бомби. І якщо що, ми не проти. Крім того, Трамп відзначився декількома контраверсійними заявами щодо російської війни проти України. Наприклад, у жовтні двадцять другого року колишній очільник Білого дому зазначив, що Україна повинна була укласти угоду з президентом Росії Владимиром Путіним, щоб запобігти повномасштабній війні, а також відмовитися від Криму та вступу в НАТО. У червні двадцять третього року Трамп зазначив, що Україні, можливо, доведеться пожертвувати частину територій, щоб зупинити війну. Втім, вже у вересні в інтерв'ю телеканалу ен бі сі, відповідаючи на питання про те, чи буде він наполягати на укладанні угоди, яка дозволить Путіну зберегти окуповані території, Трамп відповів: «Ні, ні, ні, ні. Я поклав справедливу угоду для всіх. Ні, я б зробив би це справедливо». Що в розумінні Трампа справедлива угода, він так і не пояснив. Та по-третє, у листопаді двадцять четвертого року відбудуться президентські вибори в США. Тому вже зараз Дональд Трамп активно критикує чинного президента Джо Байдена. Так, під час своїх публічних виступів він постійно повторює тезу про те, що якби він досі був господарем у Білому домі, а не Байден, то Путін не наважився би атакувати Україну. Тепер, коли трохи розібралися в контексті, ідемо далі. У вересні стало помітно, що в Конгресі не було згоди щодо бюджету на наступний рік через позицію частини республіканців. Вони виступали за різке скорочення видатків бюджету, зокрема і на допомогу Україні. Тому, щоб уникнути зупинки роботи уряду, був знайдений компроміс. І тридцятого вересня Конгрес США схвалив законопроект про тимчасовий бюджет, проте без коштів на допомогу нашій державі. Проект бюджету був запропонований спікером Палати представників від республіканської партії Кевіном Маккарті та розрахований на період до сімнадцятого листопада. Втім, самому спікеру це коштувало посади. Через те, що за його законопроект віддали свої голоси демократи, Маккарті звинуватили у тому, що він підіграв політичним опонентам. третього жовтня після голосування, ініційованого його однопартійцем Меттом Гетцом, а ми вже чули в цьому відео про нього, Маккарті втратив посаду. Відтоді робота Палати представників паралізована.
Тим часом на початку жовтня стало відомо, що президент США Джо Байден має намір звернутися до Конгресу з проханням виділити найбільший в історії пакет допомоги Україні розміром до ста мільярдів доларів. За прогнозом, його має вистачити приблизно на два роки. Давай, Джозефе, ми в тебе віримо. А дещо згодом з'явилася інформація, що президент буде переконувати Конгрес щодо об'єднання пакету допомоги Україні та Ізраїлю, який є важливим союзником США. Втім, це все стане можливим лише тоді, коли конгресмени оберуть нового спікера Палати представників. Тому, хто б ним не став, сподіваємося, що Джо Байден знайде потрібні аргументи та Конгрес ухвалить один великий оборонний пакет, щоб до цього питання не повертатися наступного року, коли в США триватимуть вибори, та ухвалювати такі рішення може бути набагато-набагато складніше. Хто і для чого пошкодив морський газопровід Balticconnector? Вночі восьмого жовтня двадцять третього року стало відомо про пошкодження двох інфраструктурних проєктів, що пролягають дном Фінської затоки – газопроводу Balticconnector та телекомунікаційного кабелю, що прокладений вздовж газогону. Різні джерела одразу почали порівнювати цей випадок із підривом труби північних потоків, а експерти обговорювати, чи причетна до цього Росія, адже мотив у неї був. Газопровід Balticconnector – це проєкт, що був запущений у дві тисячі двадцятому році, який має на меті забезпечити транспортування газу між Фінляндією, Естонією та Латвією. Фактично, це підводна стальна труба, що додатково покрита бетонною оболонкою. Будучи завдовжки майже вісімдесят кілометрів, газогін пролягає від фінського муніципалітету Інко до естонського міста Палдіскі та може прокачувати газ у двох напрямках. Одна із задач цього інфраструктурного проєкту – зменшити залежність у сфері газу від російського «Газпрому», співпрацю з яким припинила низка держав Європи, в тому числі Фінляндія та Естонія. Тож чи є пошкодження Balticconnector співпадінням? Наразі європейські партнери коментують ситуацію досить стримано. Так, служба розвідки Фінляндії не виключає можливої причетності державного суб'єкта до пошкодження Balticconnector, що могли бути спричинені зовнішнім впливом. А міністр оборони Естонії Ханно Певкура, якого цитує Reuters, заявляв, що ніби чітко видно, що підводний газопровід і паралельний йому телекомунікаційний кабель пошкоджені ззовні, і пошкодження спричинене досить сильною силою. Своєю чергою, представник естонської розвідки заявляв, що хоч і неможливо повністю захистити підводну інфраструктуру, проте В М С Естонії регулярно відстежує пересування кораблів у Балтійському морі. Примітно, що за повідомленнями ЗМІ, одним із таких кораблів є російське вантажне судно Ес Ге Ве «Флот», яке шостого-восьмого жовтня знаходилося в районі аварії на Balticconnector. Наразі вже відомо, що пошкодження газопроводу Balticconnector не має критичних ризиків для Фінляндії та Естонії. Проте його ремонт триватиме кілька місяців, ймовірно, до квітня двадцять четвертого року. Тобто він не буде функціонувати у ті місяці, коли потреби у газі найбільші, а погода найхолодніша.
Цікаво, що кремлівський диктатор Владимир Путін вже відхрестився від причетності Р Ф до розгерметизації Balticconnector, сказавши, що це чушь собачья, а також додавши, чесно кажучи, навіть не знав про існування цього трубопроводу. Ну, звичайно, країна-терорист, як завжди, ні до чого не причетна. Звісно, розслідування аварії буде доволі ретельним та, мабуть, досить довгим. Можливо, ми навіть ніколи не дізнаємося якихось його чітких результатів. Проте загроза для підводної інфраструктури Європи з боку Кремля є досить високою, і це добре розуміють наші союзники. Примітно, що ще у лютому двадцять третього року Норвезька поліційна служба безпеки підготувала звіт, у якому зазначила, що Росія намагатиметься зібрати більше розвідувальної інформації про нафтогазову інфраструктуру Норвегії. Також влітку цього року НАТО відкрило новий центр для захисту підводних трубопроводів і кабелів. Причиною цьому стали атаки на трубопроводи «Північний потік», а також те, що російські кораблі активно картографують життєво важливу підводну інфраструктуру у сферах енергетики та інтернету у водах навколо Європи. Сподіваємося, що це відео допомогло вам закрити інформаційні пробіли та підвищити власну компетенцію у цих питаннях. Обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це дуже допоможе просувати наші відеоматеріали. До зустрічі!